Про неслухняне волосячко. У однієї хорошої маленької дівчинки було сильно неслухняне волосячко. Дівчинка Маринка була ще досить маленькою, тому її волосся щодня розчісувала матуся. От тільки волосини сильно любили гратися між собою у плутанки. І як тільки гребінець покладеться в шухлядку, як вони вже заплутаються. Треба вже мити голову, сказала мама. Маринка знала, що після купання її волосячко стає слухняним і цілий день не плутається. Але дівчинка не любила мити голову, бо пінка потрапляла в очка, і вони починали пекти. Давай пострижемо тебе, пропонувала матуся. Тоді волосся стане менше, воно легко розчісуватиметься і не буде плутатися. Та дівчинка не любила стригтися. Вона дозволяла лише підстригати волосячко спереду, щоб не заважало оченятам бачити. А ззаду її ще ні разу не стригли. Ну, що мені з тобою робити? Продовжувала матуся, яка вже довгий час розчісувала донечку. Мамо, заплети мені косичку, попросила маленька. Тоді пішли за подарунками для твого волосся. Може, воно стане слухнянішим, коли отримає гумки і защіпки. Так воно і сталося. З часу, коли мама вранці почала заплітати своїй доні косички чи збирати волосся у хвостики, воно більше не плуталось, а було слухняним. Тим більше, що воно боялось ножиць. А яке в тебе волосячко? Слухняне?